І однаково, чи буду жить в Україні, чи, ні, чи хто згадає, згадаючи, забуде В снігу на чужині однаково однаковісінько мені, в Неволі вирізмеш чужими, Неоплаканий оплаканий своїми, Неволі плачучи і все собою. Ой, заберу малого сліду, Не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну Його заможені, його однаково, однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну, Злі люди, присплять лукави і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.